Привіт, друзі! Мене звати Галина Рибінська, я лікар-психіатр і психотерапевт. Я співпрацюю з асоціацією Écoute Ukraine. І сьогодні хочу звернутися до кожної українки, яка знаходиться за кордоном і відчуває себе пригнічено, або що її життя вийшло з-під контролю, чи що в неї немає сил. Я хочу, щоб ви зараз пригадали, що ви вмієте робити добре, і склали списочок. Я добре комунікую, я добре малюю, я добре готую, я добре підтримую. І з ось цих своїх навиків, які ви робите добре, зробіть їх зараз своїм хобі, зробіть їх зараз своєю роботою, зробіть їх зараз своєю суперсилою. Чому? Тому що ця реалізація дасть вам можливість відчувати свою внутрішню силу. Вона дасть вам можливість створити підґрунтя для того, щоб ви могли відчувати опору в собі, коли ми не можемо відчувати її в оточуючому світі. І в цей момент ви зрозумієте, що травмуюча ситуація більше не має влади над вашим життям, а ви є та людина, яка має цю владу.